Окупаційні урядовці Криму мають надії цього літа заманити туристів, незважаючи на те, що загарбницька війна Росії проти України ще минулого року поставила під удар півострів, перетворений на суцільну військову базу.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш.
Цьогоріч росіяни риють окопи просто на пляжах і водночас заманюють курортників великими знижками. Вітаю, мене звати Микита Панасенко, і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. А це укріплення, які російські окупанти будують прямо на кримських пляжах.
Хуй, как бы. Вот это, блядь. И о каком сезоне в Крыму, блядь, говорить на.
Це відео зняте на західному узбережжі Криму. Бачимо суцільні обшиті деревиною окопи з вогневими точками. Цікаво, це для таких робіт зараз офіційні кримські медіа вербують плотників для виконання государственного заказа. Фото та відео пляжів в окопах з'являлися і раніше. Ось грудневі траншеї у селі Чорноморське. Російські окупанти вирили вздовж пляжів в Криму близько 200 кілометрів окопів. Про це свідчить відео, зняте з повітря, опубліковане речником оперативного командування «Південь» Владиславом Назаровим 3 березня. На відео окопи в Євпаторії. Це так армія Росії намагається вберегтися від висадки українського десанту, написав Назаров.
Как курортник попадет на море, если тут все вот так вот 200 километров вот таких окопов?
Але місцеві гауляйтери та бізнесмени не втрачають надії прийняти хоч якусь кількість туристів у сезоні 2023 року. Кримські готелі вже відкрили бронювання на літо для бажаючих, знижка до 70%, і це без сумніву рекорд. Але і це не заманює відпочивальників. Як каже російський голова Асоціації малих готелів Криму Наталія Стамбульникова, на літо заброньовані лише 10% готельних номерів, хоча реальні цифри, мабуть, ще менші. Готельєри заспокоюють себе, нібито люди будуть їхати і так, не бронюючи житло, бо туристи можуть постукати в будь-який час і будь-який готель, розуміючи, що місця знайдуться. Втім, робити передоплату за відпочинок у Криму росіяни не поспішають із іншої причини – хто знає, що там буде за пару місяців. Окупаційна влада обіцяє, що не буде стягувати плату за благоустрій пляжів. Гауляйтер Аксенов таке рішення пояснив можливим ускладненням проходження курортного сезону. Не сумніваємось, Аксенов сказав це з вірою про наступ Збройних сил України. Деякі гауляйтери курортних міст не витримують тягар проблем, що впав на них в останній рік, жаліються на людях, втрачають посади. Главу Чорноморського району зняли після такого відкриття курортного сезону.
У нас, как не понос, так золотуха, то ковидные ограничения, то Мероприятия военные.
Якщо туристи не доїдуть до Криму, не біда, заспокоює Аксенов, і готуються заповнити бази відпочинку учасниками війни проти України. Особливо будуть раді в Криму зекам із ПВК Вагнера. Подейкують, що Пригожин хоче збудувати для своїх урків бази в Криму, якщо виживе після Бахмуту і війни з Шойгу, звісно. Окупаційний уряд Криму вже прораховує програму відпочинку для оздоровлення учасників так званої СВО, а також дітей із малозабезпечених сімей на базі санаторно-курортного комплексу півострова. Найголовніша проблема зараз для Криму – транспортне сполучення. Міст через Керченську протоку в лютому якось відкрили, легкові автомобілі пустили двома смугами руху, вантажівки – ні. Окупанти тепер дуже турбуються за те, щоб зберегти міст цілим, тому основна причина недопуску вантажівок – неможливість повною мірою проводити їх огляди. Аеропорт у найближчий час також не відкриється. Все навантаження лягає на потяги, якими забезпечити повну транспортну доступність неможливо, а також приватні легкові автомобілі. Президент Російського союзу туріндустрії Ілля Уманський розповів про пекельні перевірки на мості. Це схоже на перехід кордону. Необхідно вийти з автомобіля, машину повністю доглядають, перевіряють кожну сумку. У лютому це перетворилося на півторагодинну пробку на під'їзді до мосту. А що буде влітку, нарікає Уманський. Тим, хто все-таки добереться в Крим на відпочинок, треба ще берегтися українських безпілотників, які останнім часом все частіше залітають на військові об'єкти як в Росії, так і в окупованому Криму. Адже Росія перетворила курортний півострів на суцільну військову базу, об'єкти якої – легітимні воєнні цілі для Збройних сил України. До слова, наш лейтенант Євгеній Лешан описав такі військові об'єкти в усіх регіонах Кримського півострова, аби ви могли себе убезпечити, тримаючись від них подалі. Усі матеріали ми зібрали в одному місці. У спецпроекті «Тут може бути бавовна». Читайте і бережіть себе. А якщо ви росіянин...
А окупантам кажуть зрозумілою їм мовою: «Хватит курить, где попало, курите там, где еще не попало».
На сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!